Життя за вільну Україну віддав Денис Олегович Кривенко, родом із села Білозір'я, який жив у Смілі.
Денис неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Героя-земляка провели в останню путь четвертого березня.
Збройних сил України хочу висловити щирі.
Старший солдат Денис Кривенко був водієм аеромобільного відділення. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув двадцять п'ятого лютого у результаті обстрілу із стрілецької зброї в Донецькій області.
Дорога родина, шановні сміляни, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. В боях за незалежність нашої батьківщини загинув наш герой, наш земляк, молода людина, якій ще жити, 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 виховувати діточок, люблячий чоловік, люблячий син. Але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи рідним, близьким покійного. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюємо глибокі співчуття родині покійного. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя, сина, батька, чоловіка, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, свою країну. Кривенко Денис – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Слава Україні! Відходять наші десантники, відходять наші хлопці, які так мріяли про небо, про те, щоб звідти мати можливість під куполом парашута приземлитися і виконати свій обов'язок, військовий обов'язок. Сьогодні душа Дениса лине на небо. Лине туди, куди він завжди споглядав, у ту височінь. Лине до Господа. Тому що місце його призначення душі вже там. Ви знаєте, кожному дається життя не просто так. Господь для кожного, для нас призначає місію, яку ми повинні виконати. І ця місія буде виконана. Але Господь дає нам волю або брати на себе відповідальність, або відкидати.
І за цю, за це рішення ми будемо давати відповідь перед Господом Богом. Місію ту виконуть інші. Вона буде виконана. І я сьогодні говорю про перемогу добра над злом. Так, ми сьогодні боремося зі злом. Так, Господь прикладає багато зусиль для того, щоб в наші вуха, в наші серця вкласти те, що кожного із нас місія сьогодні здолати зло. Перше всього в своїм серці, друге в зовнішньому світі. Сьогоднішній день, коли прийшло на нашу державу. Багато із них відкидають цю місію і будуть відповідати перед Господом. Багато сьогодні ще є таких, які кажуть, це не моя війна. Але місія буде виконана. Перемога буде добра над злом. Перемога буде нашої держави. Завдяки таким героям, як сьогодні ми проважаємо Дениса. Він виконав свою місію. Він лине до Бога. Він лине на небо. І сьогодні, прощаючись, важко споглядати на рідних, близьких, тому що вони мали надію на нього. Він мав бути опорою для рідних, для мами, для дружини, для сім'ї своєї, для дітей. Але зваживши баланс своєї родини і важливий баланс своєї батьківщини, він виконав місію захисту своєї батьківщини. І це є приклад для кожного із нас. Робити все для того, щоб таких смертей було якнайменше, а отже, робити все для того, щоб наші воїни відчували надійний тил, гідної допомоги. А хто може тримати зброю, тримали ряд і виконували цю місію захисту нашої батьківщини від чорної цієї орди москальської і захисту правди, справедливості, добра від цього зла, яке прийшло. Господь з нами, бо з нами правда. Господь з нами, бо з нами добро. Царство небесне тобі, побратиме. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дай Боже пережити цю війну, не впасти духом, зовсім не зламатись. Дай Боже не пізнати чужину і в ріднім домі миру дочекатись. Слава Україні!